Я хотів би поговорити сьогодні про підхід до цифровізації освіти. До 2023 року ми говорили тільки про електронні щоденники та журнали. Звісно, різні школи опанували інструменти дистанційної освіти, змішаної освіти, але в одному дуже великому місті України робили опитування серед всіх вчителів в 2021 році, тобто наприкінці пандемії, який інструмент дистанційної освіти вони використовують найчастіше, і переміг, на жаль, Viber. Ми з вами розуміємо, що Viber дуже зручний інструмент для комунікації, але ми розуміємо, що він має значні обмеження і він не дозволяє забезпечити всі необхідні процеси цифровізації освіти, яких потребує заклад. Сьогодні звучало слово екосистемність. Воно звучало багато разів. І я хотів би, щоб це слово продовжувало звучати, і ми про нього багато думали. Я вважаю, що заклад освіти має обрати освітню інформаційну систему, яка дозволяє забезпечити не тільки ті потреби, які сформувалися станом на зараз, не тільки внесення оцінок, не тільки внесення відвідувань, а ту систему, яка готова забезпечити сталий розвиток і процес цифровізації всіх процесів, які безпосередньо обслуговують освітню діяльність. Я завжди стверджую, що EDDY є найфункціональнішою системою на ринку. Ми першими під'єдналися до центральної бази даних Міністерства освіти і науки України. Ми першими передали оцінки до центральної бази даних Міністерства освіти і науки України. Зараз, коли відбувається процес трансформації, коли змінюється технічний стек, на основі якого побудована центральна база даних, і всі системи мають перепідключитись, тому що це окремий додатковий процес. Ми також плануємо залишатися лідерами і першими під'єднатися до центральної бази даних 2.0 на основі платформи реєстрів. Центральна база даних міністерства буде напряму інтегрована з Мрією. Тому ви можете бути 100% впевнені, що вся інформація, внесена в освітню інформаційну систему EDDY, в режимі реального часу буде з'являтися в застосунку, який має вийти в наступному навчальному році і має стати, як казав президент 1 вересня, як мінімум повторити успіх Дії, а можливо навіть його перевершити. Я хотів би зупинитися на деяких основних перевагах, які надає наша освітня інформаційна система. По-перше, це, звісно, найширша функціональність на ринку. Це організація дистанційної освіти, змішаної освіти, все, що стосується документів, все, що стосується дашбордів, комунікації та багато-багато інших напрямів. Я хочу зупинитися на тих інструментах, які зараз в нас знаходяться в розробці, які з'являться в наступному навчальному році, і на які ви можете розраховувати для економії вашого часу, для оптимізації процесів і для створення цієї екосистеми освіти, про яку ми говоримо. Перша, з моєї точки зору, і найважливіша – це інтеграція системи бухгалтерського обліку. Спілкуючись з школами, спілкуючись з управліннями освіти громад, спілкуючись з управліннями освіти областей, ми зрозуміли, що існує нагальна потреба в організації цього великого шматку роботи, а саме бухгалтерського обліку. Як вам, як практикам, прекрасно відомо, процес бухгалтерського обліку освітніх закладів дещо відрізняється і потребує додаткової інформації про навантаження вчителів, потребує додаткової інформації про педагогічний стаж, потребує інтеграцію з системою замін і багато-багато інших інтеграцій, які ми можемо отримати тільки в освітній інформаційній системі. Ми розуміємо, що жодна бухгалтерська система в Україні не планує створювати ОІС. Тому ми зрозуміли, що наша задача як системи, яка хоче стати єдиним вікном контакту, яка хоче стати надійним партнером кожного освітнього закладу в Україні в процесі цифровізації, взяти цю задачу на себе. Тому ми досягли домовленості і вступили в партнерство з однією найбільших українських IT-компаній, компанією IT Enterprise, яка розробляє вже багато років українське рішення для бухгалтерського обліку, яке називається «Майстер бухгалтерія». Ми запустили продукт, який зараз поки що в тестовому режимі називається EDDY Майстер, який задовольнить абсолютно всі потреби як закладів освіти, які вже стали чи планують стати окремими господарюючими суб'єктами, так і управлінь освіти громади, так і управлінь освіти області в питаннях бухгалтерського та управлінського обліку, подачі всієї необхідної звітності та всієї звітності в контролюючі органи. Окрім бухгалтерського обліку, є дуже велика частина інструментів, які мають бути в освітній інформаційній системі. Як прозвучало сьогодні декілька разів, освітня інформаційна система – це не тільки про оцінки. Освітня інформаційна система – це не тільки про електронні журнали і про відвідування. Освітня інформаційна система – це єдине вікно цифровізації освіти яке має забезпечити всі потреби освітньої галузі. Розуміючи це, ми створили велику кількість інструментів та модулів, які забезпечують процес цифровізації освіти кожного освітнього закладу. Окрім цього, в планах нашої компанії забезпечити цифровізацію освітнього процесу не тільки в школах, але й в дошкільних освітніх закладах та закладах професійно-технічної освіти. Таким чином, створивши цю єдину екосистему, якою може користуватися всі освітні заклади громади. Звісно, в нас є і класичні інструменти освітніх інформаційних систем, такі як інтерактивний персоніфікований розклад, електронний журнал, модуль створення предметів, тестів, домашніх завдань. Але одночасно з тим ми створили унікальні інструменти для управлінців в сфері освіти, які дозволяють не тільки збирати необхідні дані і будувати на основі них візуальні дашборди, але й створювати системи, які допомагають приймати управлінські рішення в режимі реального часу. В нас є можливість створити унікальні доступи для заступників директора, унікальні акаунти для заступників директора закладу, директорів закладу, співробітників управління освіти, які дозволяють в режимі реального часу аналізувати інформацію про успішність, аналізувати інформацію про відвідуваність, аналізувати інформацію про рівень використання освітніх інформаційних систем в підпорядкованих закладах. Кожен директор бачитиме, чи проведено урок чи ні, чи додано відповідний матеріал, який відсоток дітей виконали домашнє завдання, який відсоток дітей здали тест. Класному керівнику наша система дозволить в режимі реального часу реагувати на будь-які зміни, які відбуваються в навчальній траєкторії кожної дитини. Наша система допоможе, просигналізувавши про певні критичні зміни, наприклад, падіння тренду оцінки на значення більше, ніж запрограмоване, для того, щоб звернути увагу, можливо, у дитини є певні психологічні проблеми або певні проблеми вдома, які можливо адресувати і допомогти їй повернутися на позитивну траєкторію стосовно оцінки. Одночасно з тим, розуміючи шляхи і план Міністерства освіти і науки України по руху в цифровізацію освітнього процесу, ми зрозуміли, що в нас є тільки один вихід – це створення унікальної системи електронного документообігу, який включатиме абсолютно всіх стейкхолдерів в освітньому процесі. Кожна школа разом з нашою системою отримує Систему внутрішнього електронного документообігу, яке включатиме всі 14 документів, які є в наказі Міністерства освіти і науки України номер 707, включатиме можливість обміну цими документами між закладом освіти та управлінням освіти громади. І, як сказала пані Світлана, як тільки буде випущено AECOM версії 2.0, кожна школа отримує можливість передачі даних в режимі реального часу в центральну базу даних без необхідності генерування звітів сімейства ЗНЗ та РВК. Але, як прозвучало сьогодні в вступній частині, звісно, освітня діяльність – це не тільки адміністративна її частина, це не тільки звітність. Звісно, освітня діяльність – це передача знань. І моя задача як керівника компанії, що розробляє освітню інформаційну систему, звільнити якомога більше часу вчителів на те, щоб вони змогли передавати знання майбутнім поколінням. Ми розуміємо, що чим більше часу у вчителя буде підготувати цікавий, інтерактивний і якісний урок, чим більше ми дамо вчителю інструментів для того, щоб він чи вона змогли це зробити, тим кращим буде результат в кінці. Тому в нашій системі є унікальний конструктор уроків, який дозволяє кожному вчителю, або використовуючи нашу базу, нашу бібліотеку матеріалів, або знайшовши матеріали самостійно, створювати цікаві, інтерактивні, інтегровані уроки, які автоматично будуть генерувати всю необхідну звітність, записувати всі необхідні поля в електронні журнали, відправляти оцінки учням, але одночасно з тим бути максимально цікавими та інтерактивними. Наразі в нас триває робота по наповненню цієї бази даних. На кінець цього навчального року ми плануємо збільшити кількість матеріалів майже в 2 рази. І протягом літа, готуючись до 1 вересня 2024 року, в нашій компанії буде створений окремий підрозділ, який займатиметься виробництвом інтегрованих курсів. Кожен вчитель зможе, зареєструвавшись, точніше, отримавши доступ до нашої платформи, отримати також доступ до широкої бази контенту, який матиме всі необхідні матеріали, включаючи 3D-моделі, інтерактивні презентації, гейміфіковані завдання по кожному предмету, який затверджений Міністерством освіти і науки України, і на основі цих матеріалів він чи вона зможе створити свої предмети. Одночасно з тим, ми розуміємо, що процес цифровізації не обмежений тільки програмними рішеннями. Ми розуміємо, що важлива в тому числі апаратна складова, про яку сьогодні йшла мова, важливий доступ до інтернету, але одночасно з тим і важлива інтеграція в сучасні технології. Такі технології, як інтерактивні панелі, інтерактивні дошки і навіть кабінети віртуальної реальності. Тому ми першою з освітніх інформаційних систем створили унікальний продукт, який дозволяє інтегрувати всі 3D-моделі, які є в нашій системі, в так, ну, ми назвали цей проект «Клас віртуальної реальності», який дозволяє переглянути в режимі реального часу в додатковій реальності 3D-моделі, які є в нашій базі даних. Одночасно з тим, важливо зазначити, що важливою складовою є процес впровадження. Як вам всім добре відомо, в деяких освітніх інформаційних системах, які функціонують на ринку, відповіді потрібно чекати інколи днями, інколи тижнями, а інколи її можна не дочекатися взагалі. Тому ми зрозуміли, що для запуску такого складного і комплексного рішення цифровізації освіти наша компанія має сфокусуватись максимально на допомозі кожному закладу освіти в процесі впровадження. Тому в нашій компанії було створено окремий підрозділ, який ми називаємо на англійський манер, бо ми все-таки IT-компанія, Customer Success або успішність наших клієнтів, який слідкує, щоб кожна школа з своїм персональним менеджером пройшла шлях впровадження освітньої інформаційної системи від моменту рішення стосовно цього впровадження, продовжуючи процесом навчання, процесом інтеграції, поступовим додаванням все більшої і більшої кількості елементів цифровізації освітнього процесу до моменту, доки цей інструмент не буде опановано повністю. Так само ми, звісно, не стоїмо на місці. Так само ми чуємо кожного користувача нашої системи. І підтвердити це я хочу прикладом електронного журналу. Ті школи з вас, які користуються освітньо-інформаційною системою EDDY вже більше року, могли помітити, що інтерфейс електронного журналу за цей рік змінювався декілька разів. Тому що ми отримаємо фідбек практиків, ми отримаємо зворотній зв'язок від вчителів, директорів про те, як нам покращувати інструменти, як робити їх зручнішими для всіх. І ми не тільки отримуємо, ми його чуємо, імплементуємо і ітеративно рухаємося вперед.
Нашою метою є створення максимально зручного інструменту для кожного представника галузі освіти та в цілому для кожного стейкхолдеру в сфері освіти, для того, щоб вони могли максимально ефективно виконувати задачі, які перед ними стоять. На завершення своєї презентаційної частини хотів би ще раз підкреслити і адресувати дуже важливе запитання, тому що воно часто виникає у слухачів стосовно платності. EDDY LMS є, залишається і буде продовжувати залишатись без обмеження в часі безкоштовним для шкіл. Весь базовий функціонал, який ви сьогодні побачили, залишається повністю безкоштовним. Звісно, ми маємо функціонувати як компанія, ми є приватною організацією, і, звісно, ми маємо отримувати ресурс на розвиток. Ми маємо платити зарплати програмістам, ми маємо підтримувати найбільший в Україні серед освітніх інформаційних систем центр підтримки користувачів, тому ми маємо розуміти наші шляхи монетизації. І ці шляхи дуже прості і прозорі. Перший – це саме продукт по бухгалтерському обліку. Він буде платним, ми будемо пропонувати його, звісно, за бажанням кожного освітнього закладу та управління освіти громади. Також в розробці є ряд інших платних продуктів, які в основному направлені саме на забезпечення господарської діяльності, тобто освітнього закладу як господарюючого суб'єкту. Так само найближчими тижнями вийде повністю безкоштовна версія мобільного застосунку для батьків, в якій буде функціонал перегляду оцінок, взаємодії з вчителем, освітніх трендів, підпису тих документів, які необхідні батькам для підтримки, для участі в процесі освітньої діяльності. І на наступний рік календарний ми плануємо випуск платної підписки або преміум-версії застосунку для батьків, які матимуть додаткові функції, такі як підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, додатковий інтерактивний контент, який батьки зможуть придбати для своїх дітей, та декілька інших ідей. Але для кларифікації весь функціонал, необхідний школі для організації освітньої діяльності, залишається безкоштовним назавжди.